Конфлікт триває, торговий центр будується. Суперечка костопільчанина Сергія Мостового із забудовниками Макаровими набирає все більших обертів. Причина – будівництво нового торгового центру, яке, як стверджує Сергій Мостовий, не відповідає будівельним нормам та ще й зводиться впритул до будинку чоловіка. Справа більше року у суді, але зрушень небагато. Аби розставити крапки над «і», запросили із Луцька експерта, який перевірив об'єкт будівництва.
Експерт прийшла на об'єкт, витребувала документи, хоча вона перед цим суд, голова, суддя Снічук направляла пакет документів на експертизу. Пройшлись по приміщенню новозбудованому, пройшлись по території. От, вона провела заміри, які їй були потрібно.
Сергій Мостовий, який уже більше року бореться із забудовниками, пояснює, обурює його не стільки саме будівництво, як те, як воно відбувається. Адже чоловік переконаний, забудовники не мали права зводити об'єкт та підробили необхідну документацію.
Вони видали дозвіл і в процесі року вони його виправляють. В дев'ятому місяці вони фальсифікували документ і внесли зміни. Хоча ні одної відмітки ніде немає. І на сьогоднішній день принесли зовсім другі альбоми.
Натомість чоловік забудовниці Павло Макаров, який називає себе представником дружини у цій справі, це заперечує, зауважуючи, що торговий центр будується згідно з усіма нормами, про що, як стверджує, свідчать результати попередніх експертиз.
Свідчить про те, що жодного порушення згідно проекту та чинного законодавства України не зафіксовано. Тобто про те, що сусіду не подобається чи може він не хоче, це особисто його. В його документах вказано блокування. Він з майбутнім сусідом мав зблокуватися. Чого він зараз це передумав і зараз цього не хоче робити, це особисто його думка.
Про тривалий конфлікт знають і у міській раді, однак, за їхніми словами, не можуть нічого вдіяти. Бар в цій історії додає й те, що забудовниця Тетяна Макарова є депутаткою міської ради Костополя.
На превеликий жаль, є одна із сторін, яка є політичною і працює в міській раді. На їхньому місці я би знайшов би краще консенсус із людьми, чим просто йти, от бо мені так хочеться. Якщо буде від нас відповідне звернення, до нас відповідне звернення, або де ми зобов'язані в свою чергу якісь надати якісь документи відповідні, звичайно, що ми будемо надавати і втручатися. Самовільно це буде розцінюватися як політичне втручання.
Великі надії Сергій Мостовий покладає на рішення експертизи, яке мають надіслати до Костопільського суду за декілька днів. Чоловік сподівається, що вона розставить все на свої місця. Якщо ні, то Сергій готовий і надалі доводити свою правоту. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.